Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 22 мільйони 248 тисяч 188 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2399 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 47, 4, 38, 20, 25, 48. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3462 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон 485 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 14, 43, 40, 38, 20. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8394 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
12, 46, 39, 43, 25, 57, 72, 64, 49, 1, 79, 33, 28, 14, 15, 76, 32, 70, 41, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7247 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!